Біблійні місця про кров Ісуса Христа. Вір, молися, проголошуй. Що маємо в ньому відкуплення Його кров'ю, прощення провин через багатство Його благодаті. Ефесян один сім. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від ваших батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. перше Петра один вісімнадцять. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти Божу церкву, яку власною кров'ю набув Він. Дії апостолів двадцять двадцять вісім. І від Ісуса Христа, тому, хто нас любить і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів. Об'явлення один п'ять. Ти достоїн узяти цю книгу, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. Об'явлення п'ять дев'ять. Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Матвія двадцять шість двадцять вісім. Так само і чашу він взяв по вечері і сказав: Ця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Луки двадцять два двадцять. Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Робіть це кожного разу, коли будете пити, на спомин про мене. перше Коринтян одинадцять двадцять п'ять. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. перше Івана один сім. Скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Євреїв дев'ять чотирнадцять. Тому й Ісус, щоб освятити людей власною кров'ю, постраждав поза брамою. Євреїв тринадцять дванадцять. Хто потоптав Сина Божого і не вважав за святиню кров заповіту, що нею освячений. Євреїв десять двадцять дев'ять. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю його ми виправдані. Римлян п'ять дев'ять.
Бог поставив його за жертву умилостивлення через віру в його кров, щоб виявити свою правду. Римлян три двадцять п'ять. І щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його, через нього, чи то земне, чи то небесне. Колосян один двадцять. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Христовою. Ефесян два тринадцять. І вони перемогли Його, диявола, кров'ю Агнця та словом свого засвідчення. Об'явлення дванадцять одинадцять. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою. Євреїв десять дев'ятнадцять. Згідно з цими віршами, кров Ісуса виконує п'ять головних функцій. Викуповує, платить ціну, встановлює завіт, юридична основа, очищує, змінює стан серця, виправдовує, знімає провину перед суддею та дає перемогу над сатаною. Дякую за увагу. Будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте.